Отримати безкоштовну правову допомогу в наш час реально. Уже чотири роки у Хмельницькому діє центр надання правової інформації та консультацій. Тут не лише роз'яснять щодо того чи іншого закону, але й допоможуть скласти відповідну заяву. Про будні центру та те, з якими найчастіше питаннями сюди звертаються городяни, у наступному сюжеті. Станіслав Соловій про центр надання правової допомоги дізнався від знайомих. Тут уже не вперше отримує консультацію. Цього разу прийшов, аби внести ясність у земельне питання.
Питання в мене таке. Мені в дев'яносто третьому році видали державний акт на користування землею. До дві тисячі десятого року я не знав, що він недійсний. Хочу знати, хто ж тут винен і що мені далі взагалі робити. Тому що в мене на ту землю зареєстровано фермерське господарство, а от як мені, що це виходить, як, кого я обманював, чи мене обманювали, я не можу вияснити.
Правову консультацію у центрі надає чотири фахових юристи. Вони кажуть, левова частка питань, з якими звертаються городяни, стосується соціальних виплат, порушення їх трудових прав тощо. Так, за чотири роки роботи центру сюди за допомогою звернулося майже п'ять тисяч подолян. Переважна більшість відвідувачів – пенсіонери та люди з обмеженими фізичними можливостями. За допомогою сюди також приходять і студенти. У центрі юристи не лише консультують відвідувачів, але й складають відповідні заяви та скарги. Тутешні правознавці послуги надають безоплатно. Керівник центру Андрій Місяць додає, невдовзі їх спектр діяльності розшириться.
Я дуже сподіваюся, зараз є в нас таке в планах на цей рік, що буде надаватися також і вторинна безоплатна правова допомога в некримінальних справах. Це правове супроводження в судах справ, які мають, скажімо, такий нерівний стан чи мають характер резонансних, ми їх називаємо стратегічні справи.
Андрій Місяць розповів, нещодавно за сприянням міської влади центр отримав нове просторе приміщення. Андрій Петрович сподівається, що уже у першому кварталі цього року працівники центру переїдуть у новий офіс. Додає, новосілля дозволить прийняти більше клієнтів та й суттєво збільшити штат юристів. До слова, Центр надання правової інформації та правових консультацій засновано у дві тисячі восьмому році. Фінансується він Міжнародним благодійним фондом «Відродження» та правовою ініціативою відкритого суспільства «Будапешт». Створено його за сприянням міської влади у співпраці з Головним управлінням юстиції у Хмельницькій області.